Зараз по Європейській площі, по Хрещатику і до Майдану. На Майдані також зараз є люди. Це все український народ, який ходить і який готовий до будь-яких рішучих дій, щоб здобути ту бажану перемогу. Перемогу своїх бажань, своїх прагнень заради майбутнього країни. Заради цього ми тут зібралися. І зараз, щоб зігріти вашу душу, вашу думку утвердити, у нас жива драйвова музика від Козак Систем!
Да, молодці. Лабають добре.
Живого Януковича? Добре, організую.
Друзі, налаштуйтеся на довгу боротьбу. Нам тут з вами ще довго бути. До переможного. Нам не можна звідси йти без перемоги, без результату. Зараз ми вам зіграємо три пісні для душі. Для того, щоб вам стало мило, позитивно, якісно. Обійміть своїх коханих. Сьогодні багато жінок у нас тут. Жінки, ви нас чуєте? Клас. Класно, що ви з чоловіками. Підтягуйте своїх друзів, підтягуйте своїх знайомих.
О, це класна пісня, і вас, і в нас.
Пояснюйте їм, що сьогодні у нас шанс. Шанс проявити себе. Наша маланка коса ходила, наша маланка воду носила, воду носила, роси збивала, наша маланка птахом літала. Воду носила, роси збивала, наша маланка птахом літала, птахом літала, небо блукала, наша маланка.